Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Федько Олексій, гравець команди «Нова Вет», які стали другий рік поспіль чемпіонами благодійного чемпіонату з міні-футболу. Е, Вітаю вашу команду з перемогою. Перемогли команду Косво з рахунком три нуль. Е, Розкажіть спершу про гру, наскільки вона була важкою, можливо, для команди.
Е, Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за таку можливість, е, щоб ми сьогодні е, грали. Е, Хочу подякувати організаторам. Е, Турнір був на високому рівні. Е, Мені дуже було приємно грати, і перемога це, ну, м, я вважаю, що була заслужена е, в сьогоднішній грі. Е, да, було дуже важко грати проти команди Косово. Е, У них дуже команда, ну, непогана, хороші гравці. Е, Ми просто реалізували свої момі- моменти. Е, Сьогодні у нас Андрій Хрущ нас, е, нам допоміг. Е, Сьогодні, і правда, заслужено він отримав е, кращого воротаря. І, і сьогодні, ну, я вважаю, що перемога завдяки йому ми сьогодні виграли. Так.
Ви, як досвідчений гравець, що можете сказати про рівень команд на турнірі цього року?
Е, Ну, я ще ще раз е, кажу, що рівень дуже сильний. Вся чет- четвірка, яка була полуфінал, фінал, м, на рівень екстраліги, я вважаю. Ну, потрохи не не дотягує, але думаю, що з кожним роком е, ці змагання, такі чемпіонати будуть е, е, ну, зростати, і якість гравців е, тут і е, гравці екстраліги були, і, ну, як би я бивший там грав, і вважаю, що це дуже сильний чемпіонат був в цьому році.
Якщо аналізувати зіграні матчі впродовж усього сезону, які з них ви виділили з кращого боку, а які, можливо, хотілося б покращити?
Е, ну, по-перше, це от, е, з- на- найкраще, це, мабуть, от фінальні, полуфінальні ігри. Команда вже так е, зрозуміла, як більш-менш сі- зіграність була. Е, е, ми рухались правильно, дисципліна командна з'явилась, тому що по- ну, поначалу у нас перші ігри так, так ми притиралися, як кажуть, а в кінці вже так оберти набрали і, ну, вважаю, що ми заслугу, заслужено перемогли. І от ці полуфінал, фінал, я вважаю, що ми дуже сильно зіграли. Зіграли.
Дякуємо, дякую вам за розмову. Ще раз вітаю команду з перемогою.
Дя- Дякую.
Бажаю рухатись далі.